Сергію, тренування як проходить, чи наскільки важке, не важке?
Ну, в своєму роді воно трошки важке, йде нагрузка на другі групи м'язів, тому дійсно трошки важко, але всі справляються з навантаженнями, тому в гарному настрої працюємо.
А загалом як почався другий збір?
Другий збір нормально, працюємо зараз більше швидкісними силовими показниками, покращуємо свої. Тому все проходить в двохразовому режимі, все по плану. Я думаю, що нормально готуємося до початку нового сезону.
Тобі як для воротаря, ну, роботи з м'ячем бракує?
Так, да, звичайно, трішки бракує роботи з м'ячем, відсутність тренера по воротарям сказується, але нічого, буду готуватися зі всіма хлопцями в загальній групі і постараюсь підійти в максимально гарній формі до початку нового сезону.
Як ти оцінюєш перші матчі спаринги і, зокрема, свою гру?
Ну, важко, звичайно, була велика пауза, довго не грали на великому полі, тому що можу сказати по своїй грі, звичайно, були якісь помилки, на які тренери нам потім вкажуть на просмотрі. Тому будемо в процесі підготовки виправляти свої помилки, і щоб в сезоні вже їх було якомога найменше.
Для тебе особисто відсутність наразі другого воротаря це впливає позитивно чи негативно? Фактично конкуренції немає.
Так, да, звичайно, в цьому плані, якби був другий воротар, була якась би здорова конкуренція, ми б росли би, якби я і він, як воротарі, і була б конкуренція, звичайно, це погано трішки сказується, що нема другого воротаря. Ну нічого, я думаю, скоро він повинен з'явитися і все наладиться.
Добре.